Мистецтво нескорених. У Рівному презентували виставку-продаж картин. Намальовані вони українськими військовими, які проходять реабілітацію в обласному госпіталі ветеранів війни. На виставці побував Владислав Стецюк.
Назву «Кіт і його киця».
Сергій – військовослужбовець Збройних сил України. Чоловік воював під Соледаром, там отримав травму і тепер проходить курс лікування у Клеванському медзакладі. Каже, спершу не хотів ходити на арт-терапії, проте вчора все ж взявся за пензлик.
Я вирішив намалювати пару. Ну, як щось хороше в світле майбутнє, можливо, щоб люди, які проходили повз, бачили не одну особу, а поряд з нею був ще хтось, як в житті ми любимо, щоб бути завжди разом.
Військовослужбовець Іван теж доєднався до малювання картин. У шкільні часи чоловік навчався у художній школі. На арт-терапії вирішив перевірити, чи не втратив мистецькі навички.
Так як мені сказали дівчата, які нам допомагали, також е, запросили нас туди, що непогано виходить. Я подумав, що можна подалі розвиватися і талант не проп'єш, як то кажуть.
Метою виставки продажу є психологічна підтримка та соціальна адаптація військових з інвалідністю.
Хлопці, які до цього тримали здебільшого лише зброю в руках, вони беруть пензлики в руки. Раніше нам доводилось їх вмовляти, зараз вони один поперед одним біжать. Це для нас велика втіха.
Перший раз, ну, не дуже вони хочуть йти. Але коли їх перший раз спробували, їх затягує, вони вже чекають, коли четвер, коли четвер, щоб знову прийти на заняття.
На виставці представлено тридцять одну картину. Кошти із продажу живописів підуть на допомогу Збройним силам України. Виставка діяла лише одну годину. За цей час вдалося продати одинадцять картин. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.